Вітаю вас, мої любі дітки! Сьогодні до нас в гості завітав наш друг, ведмедик, але він дуже засмучений. Він запросив до себе на чаювання своїх друзів-ведмедиків, але не знає, який посуд потрібно приготувати. Ми з вами вже багато знаємо про посуд. Давайте розповімо ведмедику, який посуд існує і для чого він потрібний. Подивіться на картинку. Що ви бачите на ній? А як це можна назвати одним словом? Посуд. Так, для чого нам потрібен посуд? Ми готуємо в ньому їжу, п'ємо чай та сік, сервіруємо стіл. Пропоную поглянути на картинку і назвати, що ви на ній бачите. А як це назвати одним словом? Посуд. А який це посуд? Це кухонний посуд. А для чого потрібен кухонний посуд? Для приготування страв. Погляньте на наступну картинку. Що бачите на ній? Так, це теж посуд. А який це посуд? Це столовий посуд. І для чого ж він потрібен? Все вірно, посуд використовується для подачі їжі та сервірування столу. Погляньте на наступну картинку і скажіть, що ви бачите? Це теж посуд. А який цей посуд? Це чайний посуд. Для чого ж потрібен чайний посуд? Його використовують для чаювання. Давайте пограємо в гру, яка називається «Збери сервіз». Подивіться на картинку і виберіть тільки ті предмети, які відносяться до чайного посуду. Заварник, чашка, цукорниця, чайна ложка. Ми зібрали з вами чайний сервіз. А тепер подивіться і виберіть предмети, які відносяться до кухонного посуду. Сковорідка, ополоник, ніж, каструля. Ми зібрали з вами кухонний сервіз. А тепер виберіть предмети, які відносяться до столового посуду. Миска, салатник, склянка, Виделка. Ми зібрали з вами столовий сервіз. Давайте пограємо в гру «Великий, маленький». Дивіться уважно і повторюйте за мною. Велика тарілка, маленька тарілочка. Велика чашка, маленька чашечка. Велика склянка, маленька скляночка. Велика каструля, маленька каструлечка. Так, все вірно. А наш гість-ведмедик все зрозумів і з задоволенням повернувся додому і зустрів своїх друзів-ведмежат. Дякую вам, до побачення!